Чи є майбутнє в українських безпілотників? Активне використання безпілотних літальних апаратів вимагає чіткого нормативного регулювання з боку держави. Наразі ця галузь активно розвивається не лише у військовому напрямку. Для обговорення регламенту використання цивільними особами та підприємствами так званих дронів в Украерорусі організували семінар, до якого долучилися представники Євроконтролю.
Мы не собираемся вам рассказывать, чем мы должны заниматься, мы просто расскажем о обычной практике, которая нормально воспринимается в Европе. Мы делали много ошибок в Европе и хотим поделиться с вами нашим опытом и рассказать о том, что происходит сегодня в этом плане.
Взявши на озброєння європейський досвід, українські чиновники працюють над регламентуванням використання безпілотних літальних апаратів цивільними особами та підприємствами.
Будь-який підйом будь-якого літального апарату в повітряний простір, цей підйом літального апарату складає і становить відповідну загрозу як для тих, хто літає в повітряному просторі, так і для тих, хто є на землі. Тому, якщо комусь закортілось підняти літальний апарат в воздух і він просто щоб політав, треба розуміти, що в цьому ж повітряному просторі може бути інший літальний апарат, який буде летіти по заявці, і людина взагалі може не знати, що там знаходиться безпілотник яких, і при цьому попасти в ситуацію, яка створить йому небезпеку. Тому перше – це подача заявок відповідних. Друге – це попередження засобів протиповітряної оборони, як це і положено в нашій державі, про те, що в цьому районі щось буде літати, тому що просто банально може бути збитий цей літальний апарат.
Використання дронів крупними аграрними підприємствами не є новинкою в Україні і, за словами представників однієї з найбільших конструкторських компаній, є надзвичайно рентабельним.
Это снижение затрат. И повышение эффективности, снижение риска, безумное количество преимуществ. Когда мы предоставляем эти решения предприятиям, мы выдаем им симуляторы, мы проводим достаточно большое количество времени в поле для того, чтобы человек научился. Но преимущество всех платформ DroneUA это в том, что они осуществляют автоматическую навигацию. И порой для сбора данных нам необходим именно автоматический полет, а не ручной. А человек существует исключительно для контроля полета, для того, чтобы иметь возможность прервать его в любой момент, снизить высоту, если возникает риск или вообще возникает какой-то борт в зоне видимости. То есть есть определенные техники безопасности, и пилот нужен всегда.
Варто зазначити, що далеко не кожен фермер наразі має змогу використовувати аграрні безпілотники на своєму полі, адже вартість одного спеціалізованого апарату становить в середньому 10 тисяч доларів. Проте на нехватку клієнтів конструктори дронів наразі не скаржаться.
Спрос растет. Если говорить о крупных холдингах, то практически все они являются, там, если говорить о сельском хозяйстве, то практически все они заинтересованы в повышении эффективности работы на своих полях, потому что стандартные методы они уже исчерпали, они ищут новации.
И здесь, ну, в прошлом году мы продали чуть больше 50 платформ, поставили ну, на обеспечение холдингов.
Подібні заходи демонструють те, що, незважаючи на військові негаразди, Україна продовжує розвиватися та наближатися до європейських стандартів. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал Бориспіль.